Вітаю вас! Сьогодні арт-терапевтична техніка для вашої уваги «Газетний чоловічок». Пропонує цю техніку авторка Юлія Фарманюк. Можливо, ви побачите модифіковані техніки з схожою назвою інших авторів. Мета цієї техніки вправи розвиває здатність дітей до взаємодії, об'єднання задля вирішення якихось сумісних задач, вміння домовлятися, тобто це в груповому форматі. А якщо при індивідуальній роботі ця вправа допомагає у вирішенні завдання самовираження, тобто така корекція образу «я». Що вам потрібно? Велика кількість газет, скотч, ножиці, кольоровий папір, різноманітний підручний матеріал, який може там бути і бути використований. Час вам потрібен від 30 до 40 хвилин. І вік учасників від 6-10 років, ну, можна і старших людей. Бажано, щоб ця група була невелика, 10-12 учасників, щоб всім вистачило часу. Який же алгоритм роботи? Ми надаємо інструкцію. Сьогодні ми будемо робити газетного чоловічка. Показуємо, як можна взаємодіяти з матеріалами, комкати, обривати, обмотувати скотчем, будь-що. Діти роблять чоловічка. Одна дитина робить голову, інший тулуб, кінцівки, пальці, вуха. Тобто кожен робить якусь частину. Прикрашають газетного чоловічка кольоровим папером або різними підручними матеріалами, що заманеться. Наступним етапом це буде придумати ім'я, з яким погодяться усі члени групи, і презентувати, можна розповісти, що він любить, чим займається, де живе. Який же висновок в цій техніці? Під час виконання вправи відбувається, безумовно, творчий захоплюючий процес. Він призводить до покращення стосунків, налагодження контакту в групі, вміння діяти як єдине. Знижується тривога, емоційне відреагування. При індивідуальному форматі це самопрезентація, тобто дитина вчиться сама себе презентувати. Техніка має назву «Газетний чоловічок».